Колективний комплекс меншовартості, пам'ять та досвід. Над цим пропонує задуматись кураторка виставки «Базар» Олеся Шевчук. За ідеєю створення сучасної експозиції – це відтворення формування духу міста у 90-х роках. Тут і повсякденне життя, і культурне розмаїття, і все через призму речового ринку.
На виставці будуть представлені роботи не тільки художні, не тільки картини, там будуть інсталяції, арт-об'єкти і навіть архівні фото 90-х років самих людей, що там були, працювали. Тому це виставка така сукупних елементів, сукупних медіа, які кожен в своєму характері представляють історію, не тільки історію життя ринку.
Ідея репрезентувати ринок під мистецьким кутом вперше зародилася у вересні минулого року. Над цим працювали 18 митців з різних куточків України. Об'єкти різної стилістики, але їх об'єднує особливий сенс.
Дуже цікаво, який внутрішній діалог всередині виставки відбувається між сучасними митцями, які створюють фотографії, об'єкти, інсталяції, і знову ж таки сучасними методами користуються в живописі і графіці, і от з метрами живопису на цю саму тему.
Історія хмельницького ринку розвивалась понад 30 років. Серед містян безліч історій та легенд про нічні подорожі та іноземців, які приїздили за дешевими товарами. Дехто заробив тут цілі статки, а дехто залишив здоров'я у зимові періоди. Тож ідейники виставки хотіли б дізнатися, якою цю місцину пам'ятають люди.
Дуже хочеться поспілкуватися з глядачами стосовно того, як вони бачать для себе значення ринку у житті громади, у житті міста, у історії розвитку нашого міста. Тому, в принципі, ця виставка є саме не тільки про якусь локальну історію, про простір речовий, торгівельний, а також про роботу саме з людьми, які мають і безпосереднє відношення до роботи на ринку, і до людей, які прямо не пов'язані з ним.
Базар у стінах музею буде красуватися протягом місяця. Тож усіх любителів нетипової творчості запрошують переглянути виставку. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».